Вітаю, шановні друзі! Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Дякую, що пишете, коментуєте, ставите запитання. Я буду намагатися враховувати це в подальших своїх випусках і обов'язково торкатися тем, які вам цікаві. Но сьогодні, звичайно, не можемо пройти повз теми, яка надзвичайно актуальна. Це, знову ж таки, нові російські загрози. Нові, тому що старі нам добре відомі, які з 2014 року є з моменту анексії Криму і початку війни на сході України. Але зараз додалася ще одна нависла загроза, яка, в принципі, ми бачимо, ця подія відбувається вже протягом кількох місяців, коли Російська Федерація накопичує свої військові контингенти на кордонах з Україною. Тиждень тому додався напрямок з Білорусі, ми це обговорювали в минулих випусках, торкалися цієї теми. Подивимося, як буде, до речі, Російська Федерація виводити свої війська, в якій кількості, і чи всі, і чи буде виводити в ті терміни, які заявлені. А заявлені вони буквально десь починаючи з 20 лютого і десь по 25 лютого має бути вихід. Хоча досвід показує, що коли відбувались попередні військові навчання «Захід-2021», то виходили вони ледь не місяць, російські контингенти, і виходили вони теж фактично проводячи військові навчання. І, до речі, частково вони залишили тоді свою військову техніку під Смоленськом біля населеного пункту Єльня, що також фіксується українською розвідкою і розвідкою наших західних партнерів. Отже, стан, який ми на сьогодні маємо на кордонах з Україною, якщо взяти той російський контингент в Білорусі, про який я вже згадував, мова йде за різними оцінками від 130 до 160 тисяч військовослужбовців. А не так давно з'явилось повідомлення американської сторони, що кількість російських військовослужбовців може бути нарощена до 190 тисяч. І це на тлі того, що Російська Федерація зробила офіційну заяву про те, що частково військові контингенти від кордонів України мають бути відведені в пункти постійної дислокації, що поки що не фіксується або фіксується в надзвичайно малих обмежених розмірах, на жаль. І тут ми бачимо, що ті заяви, які робить Росія, які робить російське оборонне відомство, на превеликий жаль, не відповідають дійсності. Ну, що притаманне загалом російському дискурсу і російської політиці, яка дуже часто поширює фейки і неправдиву інформацію.
як і тут. Так от цей стан, який зберігається, і ця загроза, яка нависла, і ми бачимо про те, що нам наші західні партнери, і Сполучені Штати, і британці, і інші країни, і німці, треба нагадати плани, які розміщувалися в виданні «Більд» німецькому, де малювалися різні карти. Зараз Міністерство оборони Британії теж намалювало карти і навіть зробило ролик такий трошки більше 2 хвилин, щоб пояснити, що відбувається. До речі, з точки зору інформування людей, які не зовсім в курсі, що тут відбувається на російсько-українському кордоні, як Росія погрожує Україні, з точки зору інформативності британці зробили доволі непогане відео. Вони в цих 2,5 хвилини вклали практично таку невеличку хронологію подій, з чого починалася війна, що відбувається зараз і чим це загрожує в майбутньому. Тому це досить так цікаво і непогано вийшло. Ці війська, які є, і політична ситуація, яка склалася, і попередження про напад, звичайно, це все носить серйозний інформаційно-психологічний тиск, який робиться в першу чергу Російською Федерацією на Україну, на українське суспільство, українську владу, українську державу загалом. Звичайно, це ще й тиск свого роду на Захід. Хоча, якщо подивитися щодо тиску на Захід, то, вочевидь, Росія не досягла своїх цілей або досягла лише обмежено, тому що ми бачимо, що позиція Заходу і взагалі цивілізованого світу, вона єдина щодо консолідації довкола України і підтримки нашої держави. Вона не знаходить відображення в підтримці агресивних дій Російської Федерації, тому в цій частині цілі не досягнуто. Ну, які ще цілі ставили? Інша ціль – це теж, яка виходить з інформаційно-психологічних операцій, тому що Росія їх проводить з 2014 та навіть раніше. В інформаційному просторі, зараз додався кіберпростір, надзвичайно потужно проти України. І тиск він чиниться з метою, звичайно, виконання мінських домовленостей в російській редакції, так як це хоче Російська Федерація. До речі, все частіше навіть від західних партнерів починаєш чути про те, що Україна потенційно може вийти з мінських домовленостей, і це не є чимось таким катастрофічним, тому що я погоджуюсь, на мінських домовленостях міжнародне право не закінчується, а міжнародне право має досить багато інструментів, як стримувати агресорів і як зупиняти війни. І про це ми якось неодмінно поговоримо. Так от, це одна із цілей накопичення цих військ. Друге, я все ж таки допускаю, що в Кремлі Російський президент розглядав як один із сценаріїв повномасштабну атаку на українську державу, або навіть не повномасштабну, а обмежену, маючи на меті захоплення додаткових українських територій і таким чином примушуючи офіційний Київ або до виконання того ж Мінська, або, скоріш за все, навіть до підписання ще більш шкідливіших, загрозливіших нових домовленостей. І, звичайно, що певною мірою ця загроза зараз зберігається. Але ситуація трішечки пішла в інше русло. І чому так сталося? Ну, по-перше, треба розуміти, що Путін і російське військове керівництво військово-політичне дещо змінили підходи до війни. І ми говорили в одному з попередніх випусків якраз про те, як змінюється російська військова доктрина генерала Герасимова, починаючи з 2013 року, те, що він говорив, гібридної чи асиметричної війни, і в 2018-2019, коли Росія вже допускала важливість і зазначала про важливість класичних збройних сил, тобто танків, артилерійських систем, ракет, для ведення, зокрема, конвенційних воєн в класичному розумінні. І зараз фактично Росія знову ж таки, скоріш за все, буде змінювати підхід з боку класичної війни в бік гібридної. Чому так відбувається? Тому що треба розуміти, Путін, він, змінивши підходи, захотів нав'язати Україні концепцію тотальної війни. Підведення військ до українських кордонів, велика кількість танків, артилерії, постійні заяви пропагандистські в російському інформаційному просторі – це така була підготовка і суспільства, і політикуму до того, що може статися велика війна, що можемо надати військову технічну відповідь, як це називають, хто б міг подумати, дипломати Російської Федерації, вони говорять про військово-технічну відповідь. Ті люди, які б мали говорити все-таки про досягнення миру, ну вони говорять про військово-технічну відповідь. Така от мілітаристська машина в Російській Федерації. Так от, треба було готувати суспільство до цього. Але я думаю, що російський президент, він спіткнувся. І спіткнувся він через ряд факторів. По-перше, я думаю, що ту готовність до спротиву і до опору, яке продемонструвало і продовжує демонструвати українське суспільство поруч з українською армією, всі разом, фактично розвиваючи систему територіальної оборони, демонструючи, що і жінки, і чоловіки зараз проходять вишколи, готові стати на захист своєї батьківщини, що в Україні немає паніки, що в принципі ситуація контрольована, і дійсно українці серйозно налаштовані давати бій і захищати себе, свої сім'ї, рідних, свою країну і давати гідну відсіч агресору.
Отут це перший елемент, чому спіткнувся. Друге, думаю, що російське суспільство і російські еліти, певні правлячі, зокрема військовики, а, наприклад, той же Івашов, голова офіцерських зборів Російської Федерації, який писав колективне звернення до Путіна, де говорив про те, що не можна допускати жодних конфліктів і починати повномасштабну війну проти України, як і думка загалом, яку я майже переконаний в Росії моніторять, звичайно, через закриті там дослідження, групи тощо, вони побачили, що на сьогоднішній день немає підтримки масової, яка б мала бути для початку саме тотальної війни великої проти України. Це другий момент. І третій момент, який теж впливає, це позиція, звичайно, і Заходу, який продемонстрував готовність до стримування, нехай і не в повній мірі так, як він може. Захід теж десь певною мірою іноді показує слабкість і гнучкість. І Китай, який, я думаю, теж не буде надзвичайно задоволений від таких ініціатив. І що ми можемо побачити, простежити з цього? Ми можемо простежити, що, скоріш за все, Російська Федерація, застосовуючи концепцію тотальної війни, отримала у відповідь готовність до тотальної війни з боку України. І от українська концепція тотальної війни, вона зараз і національного спротиву, вона виглядає більш однорідніше. Вона виглядає такою, як помножена на готовність військових, моральний дух української нації, а також на готовність захищати себе через рухи територіальної оборони, через підтримку армії, через волонтерство, те, що ми проходили у 2014-му. Тобто Росія фактично самостійно нам нав'язала концепцію тотальної війни, але вона її потягнути на сьогоднішній день не може через ті фактори, про які я сказав раніше. І тому вони повертаються до концепції обмеженої війни, гібридної війни, того, що ми будемо бачити далі. Загалом, якщо сказати про ці концепції, які є, то концепція гібридної війни, вона, скажімо так, набирала обертів ще раніше в історії, ніж концепція тотальної. Бо гібридні війни, вони, в принципі, були притаманні. І в чому особливість гібридної війни? В тому, що, ведучи гібридні війни, ви можете їх вести тривалий час за обмежений шматок території, це не значить окупувати всю країну, нав'язувати ідею боротьби, постійно тримати супротивника в напрузі, окупувавши частину території, погрожуючи зробити наступні кроки. Ну, що ми бачимо, робить Росія. Так проводились війни, в принципі, в середньовіччі.
Тоді не було великих таких контингентів, не було таких потуг, тому, в принципі, завдання було захопити клаптик території, нав'язати ідею боротьби, показати свою силу і змусити вашого супротивника здатися. Там тоді було притаманно, наприклад, 12, 13, 14 століття таке явище, як кондотьєри, які пішли з Італії. І це можна простежити на історії італійських міст-держав, як вони між Міланом і Флоренцією кочували, ці кондотьєри. Це найманці класичні, які ставали на сторону того, хто платив більше, і за того воювали. Тобто класичних армій не було. А от класичні, скажімо так, війни і ідея тотальної війни, вони почали оформлюватися після Французької революції. І чому вони притаманні, наприклад, чому для українського суспільства ця ідея, вона така, скажімо, певною мірою притаманна? Тому що у нас завжди народ вирішував дуже багато. У нас ми не звикли до того, що обов'язково за нас вирішують керівники. Тобто народна воля, народна сила, міць, вона має серйозне значення. І от пізніше цю концепцію описав відомий військово-політичний діяч Німеччини Людендорф, концепцію тотальної війни. Він навіть дорікав німців з Ернстом Юнгером про те, що, в принципі, нічого не склалося в німців з цим і в Першій світовій війні. Тому можна сказати, що зараз ми бачимо такі підходи. Дуже стара концепція з боку Росії, яка нам нав'язується, наштовхнулась на стару теж концепцію тотальної війни, але все-таки більш молодшу, ніж ту, яку нав'язує Росія, і об це вона спіткнулась. Що буде далі робити Російська Федерація? Я допускаю, що наступне ми побачимо все-таки серйозне загострення певне на сході нашої держави. Ці обстріли, які відбуваються кілька днів, вони можуть відбуватися. Росія буде нагнітати інформаційно-пропагандистську істерію, що, мовляв, Україна готує якийсь військовий сценарій для Донбасу, для звільнення цих територій, буде звинувачувати Україну ледь не в геноциді там місцевого населення, в хімічних атаках, в застосуванні зброї бактеріологічної, іншої зброї масового знищення тощо, тощо. Для чого? Для того, щоб, по-перше, аргументувати те, що вони там ведуть бойові дії. Раз. По-друге, задля того, щоб мати для себе інформаційно-пропагандистське тло, щоб в перспективі мати можливість визнати ці території незалежними республіками. Два. Три. Це відкриває подальші можливості для того, щоб Росія легітимізувала там своїх військових через так званих миротворців або миротворців ОДКБ і фактично створила ще одну Абхазію, наприклад, тобто невизнану республіку. Це один із сценаріїв. І ще один сценарій, що Росія буде нагнітати серйозну істерію, буде загострення на сході нашої держави, будуть іти серйозні бойові дії, при цьому буде дуже багато звинувачень в бік України. І знову ж таки тоді Росія не буде визнавати ці республіки, але це буде вихід ось цій напрузі, ось цій інформаційній і ось цій військовій, скажімо так, істерії, яка зараз тривала кілька місяців, це буде вихід ось цій енергії. І це вже, скажімо так, ну, продемонструє хоч щось, хоч якусь начебто в уявленні російського керівництва силу і міць. А платівка залишиться та ж сама: виконання мінських домовленостей, тиск на Україну, загроза повномасштабного вторгнення, маневри на кордонах, те, що ми будемо бачити і спостерігати ще деякий час. Ну, а як буде далі розвиватися події, як буде формуватись національний спротив український, як ми будемо зміцнюватися, що буде робити Росія, ми неодмінно з вами ще поговоримо в наступних випусках. Дякую вам за увагу.